Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні я таких пухких булочок напекла, тож спішу поділитися з вами рецептом. Його я ненароком зустріла в інтернеті. Обов'язково приготуйте, вам сподобаються. В глибоку миску вливаємо тепле молоко та воду. Додаємо цукор, сухі дріжджі та сіль. Все ретельно перемішуємо. Тепер два білки обов'язково кімнатної температури та рафіновану олію. Ще раз ретельно перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно. Спочатку замішую лопаткою, а коли лопаткою стає замішувати важко, я в кінці завжди додаю трішки олії, щоб зібрати всі крихти, і мисочка знову ж таки залишиться майже чистою. Робочу поверхню притрушую борошном, викладаю тісто. Трішки зверху притрусити та починаємо вимішувати тісто не менше п'яти-семи хвилин, то поки воно не стане м'якеньким, ніжним та еластичним, ось таким. Викладаємо в каструлю, яка змащена олією. Тісто також трішки змащуємо, накриваємо та залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Моє тісто підходило сорок хвилин. Змащую олією робочу поверхню та викладаю тісто. Онучка тут як тут, знову їй хочеться торкнутися до чудового живого тіста. Ще й каже, воно так пахне. Ділю на шість частин, ви можете поділити навіть на дванадцять. Округляємо кожну частинку. Накриваємо та залишаємо на відпочинок приблизно на десять хвилин. Розкачуємо пласт діаметром тридцять п'ять-сорок сантиметрів, змащуємо вершковим розтопленим маслом. Але не дуже рясно. Скручуємо рулет, а потім робимо ось такий завиванець. Кінець кладемо під низ. Викладаємо на деко, яке застелене пергаментним папером. Накриваємо, залишаємо на півгодини. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Змащуємо обережно, щоб булочки не осіли, можна посипати кунжутом. Хай підсохне сім-десять хвилин змазка, за цей час духовка розігріється до ста вісімдесяти градусів, випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин. От і все. Дивіться, які вони апетитні, золотаві та красиві. Накриваємо рушничком на десять-п'ятнадцять хвилин.
Подивіться, які вони м'якусінькі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з задоволенням та любов'ю. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!